Складна ситуація з, з віруючими, духовенством і єпископами на Донбасі. В Луганській області єпископа нашого вивезли терористи з закритими очима і, і випустили його, пошкодивши машину. Духовенству не, не дозволяють звершувати богослужіння. І це не тільки духовенству Київського патріархату не дозволяють звершувати богослужіння і греко-католицьким священникам, і римо-католицьким, і протестантським пасторам. Приблизно така ж ситуація і в Донецькій області, але там є райони, де знаходяться наші війська, і в цих селах там наші священники звершують богослужіння. А взагалі цих сепаратистів ставлення до Київського патріархату крайне негативне. Нашого священника викрали, і до цього часу ми не знаємо, де він знаходиться. Це свідчить про те, яке ставлення сепаратистів і терористів до Київського патріархату. Богослужіння звершують тільки священники Московського патріархату.